Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Молитва – це таємниця, яка не вкладається у звичні слова. Це не просто вимовляння формул чи ритуал. Це зустріч, це розмова з живим Богом. Це коли серце починає говорити, іноді вголос, іноді в тиші, іноді навіть крізь сльози. Молитва – це як подих душі. Як дитина шукає обійми батька, так і наша душа в молитві шукає присутності Бога. Але що робити, коли не знаєш, як молитися? Найперше, не бійся цієї пустки. Бог не потребує красивих слів. Він не очікує, що ти прийдеш до Нього ідеальним. Навпаки, Йому важливо, щоб ти прийшов таким, яким ти є, зі своїм сумом, слабкостями, навіть розчаруваннями. У Святому Письмі читаємо, що навіть коли ми не вміємо молитися, Дух Святий сам заступається за нас невимовними зітханнями. Римлян 8:26. Отже, навіть мовчання перед Богом – це вже молитва. Коли не знаєш, що сказати, скажи Йому це: «Господи, я не знаю, як молитися, але я хочу бути з Тобою». Або просто сиди, дивись на ікону, запали лампадку, віддай Богові свою тишу, віддай Йому своє серце. Бо молитва – це не слова, а любов. Це відкрите серце, це присутність. Часто нам здається, що ми маємо мати настрій до молитви, але це пастка. Молитва не про настрій, а про вірність. Як подружжя, яке щодня разом, не завжди з емоціями, але завжди з любов'ю. Почни з малого. Перехрестися і скажи: «Слава тобі, Боже!» Почитай псалом, навіть якщо не розумієш повністю. Повтори Ісусову молитву: «Господи Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Церква дає нам готові молитви. Це як милиці, які допомагають стати на ноги. Але згодом душа почне й сама промовляти. Просто, щиро, з глибини серця. Не чекай ідеальних умов. Не чекай, поки з'явиться настрій. Почни просто бути з Богом. І нехай навіть мовчазне «Господи, я тут» буде початком твоєї живої молитви. Підпишись на наш канал «Голос щоденної молитви», щоб ми щодня разом зростали у молитві, у вірі та в Божій присутності. І нехай кожна твоя молитва, навіть найслабша, буде як крик дитини, яку завжди чує люблячий Отець. Нехай Господь благословить тебе на дорозі молитви. Амінь.